Давай до Шрама. Мені зараз не до розмов.
Питання. З.
Я. В.
Скіф, прийом! Це паяльник. Мені тут дигери на хвості принесли, що ти з вараном зарамсився. Давай, тягни свою дупу до мене. Подивимося, що ти нарив.
Що, моя пташечко, втомилася? Ну, потерпи. Скоро вже додому. Адже полковник теж <laughs> не святим духом харчується. Вітаю. Я інколи думаю, може, вся справа в людях, бо якщо на зону згори дивитися, то вона навіть нічо так. М'якої посадки.
Куди й до кого?
Паяльника шукаю. Він тут?
Я думав, ти більшим будеш. На другий поверх підіймайся, там твій паяльник. Я доповім.
Припекло ж Нестора загубити.
Терикону тепер
Сталкерам прохід заборонено.
І за того, хто нас виручить.
Глухий чи що?
Крапель!
Далі не можна. Мені потрібен паяльник. У майстерні сказали, що він тут. Ім'я. Скіф. Гаразд. Проходь.
Це, бляха, ваше обладнання, професоре, яке чомусь не у НДІЧАЗі. Скіфе, радий бачити. Дякую за допомогу, бійцю.
А де паяльник? Технік.
Відпочивай. Добре, що завітав. Отже, є
Вірно?
Припустимо. Наразі нічим допомогти не зможу.
Ви, сталкери, це дивна порода. Обов'язково бути впертим, тримати секрет, гордо мовчати. Задля чого? Забереш секрет з собою в могилу? Заради уявних псевдоідеалів зони?
На жаль, у мене не було можливості представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін, я голова НДІЧАЗ. Сканер – надважливе досягнення інституту. Але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині.
Марнуєш час, Далін.
Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться. Відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій мужності і наполегливості.
Історія во, пане голово НДІЧАЗу.
І будьте впевнені, всі ваші зусилля матимуть гідну винагороду.
Ага.
Розмову закінчено, сталкере. На...
Слухаю вас.
Таліне!
Так, на трієчку.
Гей, Скіфе!
А нічого у нас компашка.
З таким.
Весела. Зараз від себе додам. Слухайте. Досвідчений сталкер зеленому. За столом сидять кровосос, полтергейст та бюрер. Скільки ніг на підлозі? Зелений. У кровососа не видно, у полтергейста немає, у бюрера до підлоги не дістають. Нуль. А досвідчений. Неправильно. Дві. Твої. Тому що ти, йолоп, ноги рахував, а не стріляв.
Заху. Як? Ха. Поверта.
Давай поговоримо. Без зайвих очей.
Так, треба прикинути, скільки ще до нової гвинтівки не вистачає.
Трохи згодом, ага.
Що не зібрали вже. І почалося. О, великий моноліт. Блін, та не смішно ж.
Трохи згодом, ага. Трохи згодом. Навіть не буду питати, що Коршунов від тебе хотів. Плю.
А нічого у нас компашка. Весела. Зараз від себе додам. Питає бувалий у новачка. Що обереш?
Скіфе, ну?
Втратити броню чи хабар?
Лісопілка ж. Вічно чекати на тебе там ніхто не буде.
Не дурний виявився і відповідає. Оберу не ходити на терикон.
Спротив законним вимогам бійців варти тягне за собою заходи фізичного характеру.
Шраме, тут якийсь вільний. Пропускай. Він до мене.
Давай до Шрама. Мені зараз не до розмов.
Добра людина завжди до столу.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, тому я вірю. Шрам.
Ріхтер ще казав, ти можеш допомогти мені з однією справою.
Якщо ти потребуєш, не варта.
На мене напали. Точно не сталкери. І...
Вкрали щось надзвичайно цінне, м?
Так, сканер. Я намагаюсь знайти тих, хто зробив це, але поки не щастить.
Я піду огляну місцевість.
Мені сказали, це розробка інституту.
Хто сказав? Далін? Ні, малий. Всі їх вироби – це розробки проекту X зі старих лап.
Проект X?
У зони багато секретів, закарбованих в кістках. Вчені працювали тут задовго до інститута, навіть до появи самої зони.
Ось саме вони залишили гостинці для варти. Сідайно.
Не любите варту?
Варта воює не за зону як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів.
Перетворюють зону в полігон для випробовувань на благо людства. Далін каже, зона послужить великій. Але що це означає? Вона ж прекрасна. Люди приходять сюди за чудесами.
Одне з таких чудес зруйнувало мій дім.
О, це вже цікаво. Бачив аномалію? Поза зоною?
Так, тому я тут. Хтось за це має заплатити.
Так і тхне помстою інституту. Чутки ходили, але особисто відчуваю, що це лише початок.
Доки НДІЧАЗ працює, ніщо добром не закінчиться. Ні для кого.
А чого хочете досягти ви?
Зомбовані!
Спокійно. Темна сторона зони, але є інша, світла сторона. Тут, навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна? Клондайк артефактів? Новий дім? Чи кожному своє? Головне, нема варти. Треба, щоб світла зона проявилась. Поки для нас ти лише лайно. Добра людина. Це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути. Красу не покажеш. Може, хлібушок? Розумію, розлючений. Тому й не голодний. Не голодний до проблем інших.
Та своїх вистачає. Щасти. Сподіваюся, у вас все вийде.
Не поспішай. Щось потрібно?
Розгрібатиму своє лайно сам.
Справедливо. Дякую, сталкере. Іскра пам'ятатиме. Побачимось.
Гей, сталкере, стривай! Не тікай так одразу. Мені потрібна допомога з одним ділом. Як і тобі, правда? Пропоную чесний обмін.
Давай одразу до справи.
Можу допомогти з тим дивним КПК у тебе в рюкзаку.
Якого?
Тихо, тихо, не хвилюйся. Я не навчений фокусом шрама. Я колись, скажімо так, ховався серед людей варана. Щоправда, після візиту якогось скіфа ніхто з них на зв'язок не виходить. Ну так от, ця штука монолітівська, і відповіді тобі треба шукати на дикому острові. Туди сталкерів не пускають. Але якщо допоможеш мені, зможеш пройти.
Як ти пропонуєш туди потрапити?
Я сам з дикого. Наша група мала доставити важливий вантаж, але я вирішив, що назад не повернуся. А решта так і не з'явилася на базі. Достав вантаж. Дуже прошу. Тебе пропустять. Там професор Лодочка чекає його вже давно. Давно чекає.
Де шукати вантаж, з яким мене пропустять?
Ось точка, де полуденці з моєї групи виходили на зв'язок востаннє. Знайди вантаж і принеси його на дикий острів. Там знайди бродягу. Це лідер полудня і єдиний, хто погодиться тобі допомогти. А якщо питати буде, ти за мене вибачся і скажи, що німий не повернеться. Зовсім. Нехай зона буде до тебе доброю, сталкере.